Привіт. Те, що ви зараз побачите, здається простим. Просто сир, просто закуска, просто косичка. Але дозвольте я вам розповім, що ховається за цими волокнами. Бо косичка – це не про їжу, це про людей, про виживання, про традицію, яку заплітали руками щодня. З вірою, без рецептів і без холодильників. Я хочу, щоб ви на мить забули про магазини і пакування. І перенеслися зі мною в Карпати. Не в готель, ні, не в Буковель на лижі, а туди, де пахне димом і де життя залежить від пари кіз і кількох добрих рук. Коли стоїш у гуцульській хаті, де на печі коптиться сир, тобі дають його шматочок, ще теплий. І знаєте, що в ньому є? Смак дитинства, смак диму, смак тиші. І це не перебільшення. Той сир, мов щось з іншої епохи. Косичку вигадали не тому, що гарно виглядає, її не придумали для фотосесії у Pinterest, її створили, бо треба було вижити. У високих горах, де сніг лежить місяцями, де пастух може не бачити людей тижнями, де нема ні холодильника, ні доставки Глово, треба було щось робити з молоком. Бо молоко – це життя, але воно швидко псується. І тоді гуцули навчилися варити сир, витягувати його в довгі тягучі нитки і плести. Так як заплітали коси своїм донькам, так само плели сир. А потім коптили у справжньому вогні, у димі з вільхи чи ялини. Годинами, то бувало й днями. Це не ароматизатор, рідкий дим. Це справжній дим, що проникає в кожну волокнину. І робить цей сир майже вічним. А тепер трохи легенд, бо косичка – це ще й магія. Magic. За легендами, коли жінка плете косичку, вона вплітає в неї долю, ніби закриває в сирі побажання. На здоров'я, на добру путь, на любов. І навіть на весіллях дарували не прикраси, не сережки, а сир. Так, просто сирну косичку як символ родючості, тепла, щастя. Уявіть собі наречену, яка на весіллі тримає не букет, а сплетений сир. Це не фольклор, це реальність, яку ще можна побачити в деяких селах.
А під час воєн цей сир був стратегічною їжею. Його ховали. Бабуся закопувала його в горщиках у землю. Бо солдати забирали хліб, забирали свиней, а от сир треба було зберегти. І є одна історія. Під час Другої світової одна жінка сховала кілька косичок у дуплі старого бука. А через 2 місяці, коли все затихло, повернулась. І сир був як новий, твердий, димкий, їстівний. Це не просто продукт, це артефакт. Звісно, сьогодні косичку можна купити всюди. На базарі, у супермаркеті, в поїзді. Але давайте будемо чесні, це вже не те. Бо фабрика не вплітає любов. Фабрика не знає, як пахне трава після дощу. Вона просто дає продукт, без історії, без серця. А от у горах ще є ті, хто плетуть її по-старому, в диму, в тиші, без зайвих слів. І я дуже хочу, щоб вони ніколи не зникли. Бо є речі, які не можна втратити. У Карпатах вірили, коли жінка плете сир, вона вплітає в нього долю. Ніби як молитву руками, щоб сир годував, грів та захищав. А ще косичку дарували на весілля, не як їжу, а як прикрасу. Замість коралів, замість золота. Це, знаєте, як на Гаваях у них квіти, а у нас в косичках. Сирна коса – символ нової дороги. Подарунок з побажанням. Нехай у вас усе буде смачно і довго. І знаєте, в чому справжня сила цього сиру? Він пройшов крізь століття, його ховали від солдатів, його везли на Сибір, його запихали в клунки, в дупла дерев, у печери, лиш би зберегти. Бо сир – це не тільки їжа, це енергія, це калорії, коли навколо війна, а хата згоріла. Є історія, як бабуся на Закарпатті заховала косичку в подушку, коли село палили. А потім через місяць її знайшли. І вона була придатна до їжі. Не бабуся, косичка. Бо дим зберігає властивості. Це вам не камамбер якийсь. Сьогодні косичку роблять і на заводах. Усе чітко, швидко, стерильно. Але коли куштуєш і ту, і ту, чесно, різниця колосальна. Бо в заводській косичці немає душі. Вона має форму, але не має серця.
А от коли ти стоїш у хаті, де бабуся плете сир руками, нічого не міряє, просто на око, де пахне ватрою і чебрецем, де все повільно, бо все має вистоятись. Оце справжній. Це час у сирі. Я вам скажу ще одну штуку. В Європі цей сир ніхто не знає. Так, його позавозили в магазини, в українські магазини. Але коли в них запитуєш, вони кажуть, ніколи не куштували. Французи кажуть, а це що, сушена вермішель? Німці пробують і питають, його треба смажити? А ми їмо і мовчимо, бо нам не треба пояснювати. Я навіть чув історію. Наші заробітчани везли косичку контрабандою через кордон. Бо офіційно не можна, а як без неї жити? І митник відкриває валізу, нюхає і каже: ага, косичка. Пропустимо, але тільки якщо дасте кусочок. Бо запах видає, бо цей сир наш. Тому я прошу вас, коли наступного разу відкриєте пакунок косички, не просто з'їжте. Згадайте, звідки вона. Уявіть руки, які її плели. Уявіть жіночку, що сидить біля вогню і вплітає молитву у сир. І відчуйте смак, якому більше 100 років. Бо косичка – це не просто смак, це сенс, це традиція, яку можна з'їсти.